Вже за місяць Кам'янець-Подільський перетвориться на окрему музичну республіку. Фортеця, вали й старе місто вражатимуть не лише своїми архітектурними дивами, а й звуками музики, що лунатимуть звідусіль. Республіка традиційно розкинеться на кілька сцен. Цьогоріч їхня кількість зросте ще на одну. Вона розташується у дворі старого замку.
Нас нарешті пустили внутрі фортеці з умовою, що там буде лагідна музика. І ми підібрали такий особливий лайнап, тобто буде арт-двір великий вже, буде велика сцена і маленька. І там от будуть грати Один в каное, Вівіан Морт, Арсен Мірзоян. Тобто от такі гурти, які без важких гітар, які можна прийти. Dakh Daughters, знову ж таки, там буде. Тобто можна буде сісти собі в мішочки м'які і послухати лагідну чарівну музику.
Республіка – фестиваль нетрадиційний. Організатори свідомо відмовляються від підтримки політиків і підприємців. Це має бути культурний, а не рекламний простір. Тут, крім різножанрової музики, кожен знайде собі заняття до душі.
Вдень також їх треба зайняти, щоб вони не сиділи в барі. Тому, крім того, що вони подорожують по Кам'янцю і дивляться на старовинний Кам'янець або на новий, в якому ми малювали свої картини, ми цього року знову ж таки робимо серію таких лекцій і повчальних історій. Active Day – це організація, яка стрибки з мосту, тролей, Альпінпарк. І вони нам дають достатньо велику кількість безкоштовних таких штук, які ми розіграємо серед людей. Будь-яка людина, яка виграє, зможе собі стрибнути з мосту в Кам'янці під час фестивалю, пройти там Альпінпарк, тобто зайнятися фізичною підготовкою.
Фестиваль – це далеко не просто виступи музичних гуртів, це місце, де люди знайомляться, відпочивають і просто насолоджуються атмосферою свободи. Саме це і є фест, екстремальні умови, які людей зближують.
Мокре, попросиналося, все мокре, просто там палатки, ну просто болото в натурі. От так. <laughs> В натурі. І то воно щось трошки валяє палатку. <laughs> Ну нічого, думаю, хоч трошки висохне. Краще, ніж там в рюкзаку в мокрому все одно.
Казани, намети й пісні під гітари. Для цього організатори вже запланували кілька наметових містечок.
У нас буде їх, напевно, що три. Тобто ми цього року робимо одне абсолютно безкоштовне, яке буде за лаштунками фестивалю, і два платних, знову ж таки, з мінімальною ціною, тому що вони на території фортеці будуть. Тому все ж таки ми платимо оренду за них, привозимо туалети, воду, і там якась мінімальна. Ну, за 4 дні 100 гривень ми беремо. Десь 1000 ми зможемо розмістити в наметових. Ще 1000 ми зняли повністю всі приватний сектор, хостели недорогі, щоб люди не підвищували ціни під фестиваль, ми ще <laughs> ці штуки викинемо.
Утім, найголовніше, за чим їдуть на республіку – насолода музикою. Причому музику різноманітною. Кожна зі сцен вирізнятиметься своєю атмосферністю. Тим, хто шукає нестандартності й проникливості, однозначно треба йти на Вів'єн Морт.
Я взяла очі і не чую, і кричу: полюби зі мною, полюби зі мною, закрути зі мною.
Я з тобою закручу, помирай зі мною і живи зі мною, як жива тобою я.
Там дійсно така спеціальна територія, в межах якої утворюється такий простір, де кожен кожному запросто може стати другом. Ми друзі там одразу. От, і мені здається, що там є якісь такі чари. Ну і взагалі це такий дуже для мене особливий фестиваль, тому що він найперший, ми який раз там уже, четвертий чи п'ятий. От, і я, можливо, навіть не можу дуже адекватно про нього розповідати, бо дуже люблю. Це вже частина моєї історії.
Цьогоріч кияни теж гратимуть на фестивалі. Зізнаються, літо виступами у них дуже насичене, але «Республіка» залишається особливою.
Ми, звичайно, веземо дещо оновлену програму, але оскільки це дуже сильно фестивальне для гурту літо, тому що навіть існує картинка, обличчя найочікуваніші на фестивалях, і ми там десь на якомусь другому місці, то дуже сильно програма не змінюється від фестивалю до фестивалю, тому що між ними треба ще щось встигати робити, писати альбоми, записувати відео, монтувати і всякі такі інші справи в групи, але, звичайно, в нас є деякі ідеї стосовно республіки, оскільки вона закриває нам фестивальне літо, і будуть деякі сюрпризи.
Взагалі, «Республіка» – місце, де поєднується непоєднуване, де інді грає поруч із металкором.
Мы будем играть там четвертый раз. Вот. Причем очень приятно то, что наше самое первое выступление на Республике было в тоннеле, если вы знаете, то есть есть и главная сцена, а мы были в тоннеле. И невозможно его забыть, <laughs> невозможно забыть. Там, конечно, была очень крутая атмосфера, но в плане звука и в плане сцены там, конечно, были нюансы.
Тепер, як і три минулих рази, морфіни гратимуть на головній сцені. Взагалі, кажуть, на фестивалях не треба ділити музику на важку і легку.
Люди, которые приехали на фестиваль, они заведомо приехали отдыхать. Они приехали впитывать в себя музыку, положительную энергетику, они приехали общаться. Вот, поэтому однозначно им будет по вкусу та музыка, которая будет в ритме их сердца биться. То есть если, ну, как бы оно совпадает с ними, с их ритмом, то они наслаждаются.
Ціна за 4 дні насолоди на фестивалі невелика, лише 350 гривень. Один обійдеться у 150. Та потрапити на «Республіку» можна буде і без копійки у кишені.
Ми цього року пускаємо безкоштовно людей, наприклад, у костюмах покемонів. Да? Тобто ми бачили, що їх дуже багато молоді, яка любить вдягати костюми і їздити на фестивалі. Тому для тих, у кого немає грошей на квиток, але є костюм покемона, Welcome, ми запрошуємо таких людей.
Наталка Бахамент, Роман Судаков. Підсумки тижня, телеканал TV7+.